Вам подобаються фіалки з такими листочками? Мені так. Я думаю, багатьом до вподоби. Такі листочки називаються варієгатними. А ще у любителів фіалок зустрічається такий термін, як строкате чи пістряве листя. Сьогодні я розкажу вам, які бувають типи строкатості, від чого це залежить і чи добре це для фіалок. Тому запрошую до перегляду. Вітаю, дорогі мої підписники та гості каналу Вирощуємо фіалки. Листя у сенполій буває не лише різних відтінків зеленого. Існує безліч сортів фіалок з так званим варієгатним листям, яке складається із фрагментів білого, рожевого, коричневого, салатового кольору слонової кістки. Всім нам подобається таке гарне строкате листя. Воно дозволяє насолоджуватися красою рослини навіть без квітів. Часто колекціонери, демонструючи красиві розетки із строкатим листям, підписують «їм і квітнути не обов'язково». І це дійсно так. Давайте детальніше розберемось. Отже, строкатість ділиться на наступні типи. Спонтанна строкатість, облямовуюча, кронова, мозаїчна і листові химери. Але в даний час ми є свідками появи нового типу строкатості, так званого змішаного, коли поєднується мозаїчна і облямовуюча строкатість. Так що все ще попереду і багато нових типів може з'явитися в процесі селекційної роботи. А тепер детальніше про кожен тип строкатості. Отже, спонтанна строкатість – це безхлорофільні фрагменти, які не властиві конкретному сорту. Вони виникають в результаті спонтанної мутації різних сортів. Спонтанна строкатість може проявитися тільки на одному, на двох листочках, може бути на всій рослині або тільки на її половині. І при розмноженні листом така спонтанна строкатість не зберігається. Ось приклад. Дивіться, це зелене листя, а ось тут є листочки деякі, в яких ось є такі ніби темні плями. Бачите, якщо видно, я надіюсь, що видно в камеру, ось такі темні плями. Оце є спонтанна строкатість. Я можу перевернути розетку, і ви побачите, бачите, ось такі навіть з зворотньої сторони листочків, бачите, є такі бордові плями. На ось цих листочках, які в центрі, її немає.
Це не обов'язково мають бути темні плями, це можуть бути навпаки світлі плями, дуже світло-салатового кольору або абсолютно білі частинки на листочках. Це дуже нестабільний тип строкатості, і через деякий час листочки можуть стати абсолютно зеленими. Для того, щоб зберегти отаку спонтанну строкатість, потрібно, щоб отакі дефектні клітини-мутанти перебували в меристемі, в точці зрізу, де будуть утворюватися дітки. Інакше ми будемо мати звичайні зелені дітки. До речі, такий тип строкатості спонтанний інколи може з'являтися через нестачу поживних речовин для нормального розвитку фіалки. І як тільки баланс буде відновлений, то листочки стануть зеленого кольору. Часто селекціонери і навіть колекціонери експериментують, вкорінюючи ось такі листочки із спонтанною строкатістю, і з надією отримати щось цікаве, якесь цікаве забарвлення на листочках. Тобто це є матеріал для любителів селекційного процесу. Наступне – облямовуюча строкатість. Це найпоширеніший тип строкатості на сьогоднішній момент. Широке поширення він отримав не тільки через те, що першим був виведений, але й через відносну легкість в догляді за фіалками, оскільки ділянки без хлорофілу знаходяться тільки по краях листової пластинки, і фіалці достатньо зелених ділянок для нормального існування. Основний колір зелений у листочків, і він може бути облямований білим, рожевим, бежевим, кольором слонової кістки, такий світло наближений до жовтого. І деякі вкраплення цього кольору, які сконцентровані ближче до краю листочків. В залежності від агротехніки, кількість строкатих фрагментів на одному й тому ж сорті і навіть на тій самій рослині може змінюватися в більший чи менший бік. З досвіду вирощування фіалок можу сказати про таку закономірність. В прохолодніших умовах строкатість проявляється потужніше і яскравіше. Ну, давайте я ближче покажу кілька сортів, які я підібрала для вас. Ось сорт називається АП Харизма. Бачите, строкатість, яка цікава розеточка, дуже красива. Кількість отакого білого, вона різна на різних листочках. Є також на розетці листочки абсолютно зелені, а є, бачите, ось з такою строкатістю. Дуже мені подобається цей сорт, дуже красива розеточка.
Ще один сорт Ле Одаліска. Також дуже красиві листочки, подивіться, тут самі листи, вони такі темно-зелені і мають ось таку кремового кольору і десь навіть розовинкою видно ось така строкатість. Бачите, як красиво виглядає розеточка. Ще один сорт Ват Сонце в ладошки. Ось також така у середнього зеленого кольору листя і по краях такий світлий колір мають листочки. Дуже красива розетка. Так, це в нас сорт іноземної селекції Нес Оранж Пекоє. Також має строкатість з кольором слонової кістки і десь чуть-чуть видно ніби рожевого кольору на листочках. І схожа розетка також, бачите, рожевий відтінок, це Ле Гренландія. Такі білі квіти має, але зараз не квітне. Ось так виглядає. Ну, я хочу сказати, що така строкатість, вона буває не тільки на дорослих розетках. Інколи дітки вже, коли проростають, вони мають таку красиву строкатість. В даному випадку це у мене стартерчик НК Вишнівка. Бачите, ще немає такого потужного листя, але вже воно, бачите, строкате і дуже красиво виглядає. Наступна кронова строкатість. Строкатість даного типу виражається у світлих, майже білих молодих листочках, які також можуть бути жовтого, кремового, рожевого кольору у центрі, в кроні рослини, а пізніше вони стають зеленими. Строкаті фрагменти хаотично розташовані по поверхні листя, але здебільшого сконцентровані на центральному молодому листі фіалки. І ступінь насиченості такими строкатими включеннями залежить від агротехніки, температури, освітленості. Кронова строкатість має властивість зникати і з'являтися знову, посилюватися або слабшати. І найбільш привабливими строкатими виглядають молоді рослини. Ця строкатість дещо складніша у догляді та вирощуванні фіалок, так як на рослині інколи не вистачає хлорофілу. Часто даний вид строкатості проявляється тільки тоді, коли рослина добре зміцніє, але може зникати перед цвітінням і при інших факторах, які змушують фіалку боротися за виживання. Ну, давайте ближче розглянемо сорти із кроновою строкатістю. Ось ці дві розетки Ця, ця, дві. Це один і той самий сорт Ян Катюша. Бачите, ну коли тобі подобається розетка, ти заводиш не одну фіалочку, а дві. Тому що тобі дуже подобається ось така строката розетка. Бачите, тут зелене листя по краях, а в центрі зосереджено інший колір листя. Жовтий, тут навіть коричневий. Бачите, тут не по краєчку листочки, як попереднього виду строкатості, а так розміщено хаотично, але більше насичення яскравих таких кольорів саме в точці росту на молодому листі. Бачите, яка краса. Це Ян Катюша. Ще один сорт, який мені дуже подобається, Лє Зоряне Сяйво. Бачите, ось зелене листя є по краях. Бачите, тут є плями такі світліші, а от в центрі розетки такий світло-салатовий колір листочків. Дуже красиво виглядає. Квітне такими біло-голубими махровими квітами. Дуже-дуже красивий сорт. Ще один сорт із кроновою строкатістю, такий яскравий представник Jolly Jubilee. У нього біло-золота стійка строкатість. Чому наголошую, що стійка? Справа в тому, що такий тип строкатості дуже часто зникає під час цвітіння. У цього сорту він не зникає, тобто він квітне такими бордово-фіолетовими такими квітами простенькими, але строкатість зберігається. Дуже-дуже красива така розеточка, бачите, ось. Можна милуватися кожним листочком, розглядати, який він красивий. Ну і ще один представник тут є Rob's Scrumptious. Також мені дуже подобаються ці розеточки, і в мене їх дві. Ось бачите, один і той самий сорт, але насиченість і розміщення різних відтінків, вона відрізняється навіть одного сорту, але бачите, дві різні розетки десь дещо відрізняються. Тут біло-жовто-лимонні кольори. Вони мають такі різні вкраплення, неодинакові на листочках, але ось тут біля центру воно зосереджено більш потужніше. У мене, як приклад кронової строкатості, вийшло тільки міні і напівміні. Стандарти також є, але розетки або після пересадки, або квітнуть, і не так помітна оця кронова строкатість. Тому я вибирала ті, що не квітнуть, щоб було добре видно, як виглядають такі розетки. Мозаїчна строкатість. Даний тип строкатості можна назвати найкрасивішим, але в той же час він дуже рідко зустрічається.
Строкаті фрагменти, немов мозаїка, рівномірно розподілені по всій площі листкової пластинки. Це найстійкіший тип строкатості і мало залежить від агротехніки. Справа в тому, що даний тип викликаний дуже серйозною мутацією фіалки і забарвлення, як я вже говорила, зовсім не залежить від кількості азоту в ґрунті і від температурних змін. Коли селекціонери виводять нові сорти, то для отримання сіянців з таким забарвленням потрібно, щоб обоє батьків мали саме таке листя. Складність вирощування сортів фіалок із такою мозаїчною строкатістю полягає в тому, що вони дуже повільно ростуть, а також маленькою кількістю хлорофілу у листкових пластинках. У деяких сортів дітки можуть сидіти без приросту нових листків до року. Так само можуть довго вкорінюватися і листові живці. Давайте детальніше подивимося на ці розетки. Це сорт іноземної селекції Max Shangri-La Serendipity. Ось, бачите, яка красива розеточка. Цього сорту квіти такого оранжевого рожевого забарвлення, простенькі, але, як на мене, ця розетка може викликати захоплення і без квітів. По крайній мірі, в мене точно вона викликає завжди бурю емоцій, тільки позитивних. Бачите, така строката мозаїчна розеточка. І дійсно, він росте дуже-дуже повільно. Ще один представник, який є в багатьох колекціях поціновувачів фіалочної краси, Watermelon Snow. Ось, бачите, так виглядає також мозаїчна строкатість у цього сорту. Це дуже красива розетка, таку має білі вкраплення, дуже красиві. Розетка в цього сорту завжди така ладненька, компактна, рівненька. При розмноженні черенками можуть виникати труднощі, коли на ньому дуже багато білого. Тому зверніть увагу, бачите, є листочки, на яких білого дуже мало. Так от, якщо ви хочете вкоренити, треба брати ось такий зелений листочок, де мало білого. Тому що тоді будуть погано вкорінюватися живці і Він буде дуже довго сидіти в ґрунті і не давати діток. Інколи в таких сортів дітки можуть появитися так звані альбіноси, тобто вони абсолютно будуть білими. В таких випадках треба обов'язково залишати листочок материнський, щоб вони мали живлення. До речі, це стандарт, а це напівміні, але оцей стандарт в мене просто ще зовсім невеличкий. Я вам чесно скажу, в мене пропала не одна розетка цього сорту, ну, але ж я наполеглива, от мені дуже хочеться його виростити, і я знову маю стартерчик. І ще один приклад такої мозаїчної строкатості – Trinket Terrific. У мене навіть немає дорослої рослинки, але в мене є дітки. Бачите, ось які красиві, красиві листочки. Квітне він рожевими махровими квіточками, а от листочки, дивіться, які вони красиві. Бачите? Оця мозаїчна строкатість, вона відрізняється в кожного сорту, вона особлива, індивідуальна, але вони мають свої особливості. Ну і листові химери. Листові химери – це особливо цінний, найбільш рідкісний тип строкатих сенполій, який виникає також внаслідок мутації. Дана строкатість виражена у чітких і одинакових плямах, які розташовані по центру листової пластинки. Вони можуть бути на темному листочку світлі плями, на світлому листочку темні плями, може бути зелене забарвлення по центру, а з країв біле повністю, тобто мають бути такі чіткі ніби полоски. І цей тип строкатості дуже рідкісний в даний час. Пояснення дуже просте. Такі фіалки розмножуються тільки пасинками на материнській рослині, але і ці пасинки часто не повторюють такі яскраві строкатості. Ну ось, бачите, я вам показую листочки. Мені вдалося отримати ось таку листову химеру. Це в мене сорт напівміні, іноземної селекції, дуже його люблю. І при розмноженні в мене виросла розетка ось такими листочками химерними. Я вкоренила два пасинки, поставила на вкорінення, тому вам показую тільки листочки. Ось бачите, я надіюсь, що видно, як виглядають вони, ось така ніби полоска посередині.
Я буду розмножувати, буду експериментувати, щоб в мене оця химера була закріплена, і, можливо, згодом зроблю про це окремий випуск. Я хочу сказати, що такі химери, взагалі химери є квіти, а є і листові химери. І одні, і другі досить дорогі порівняно з звичайними сортовими фіалками. І саме це пояснюється тим, що розмножуються вони не листочком, а пасинками. Тому, відповідно, потрібно більше зусиль, часу для того, щоб отримати ось такі сорти. Ну ось тепер ви знайомі з усіма типами строкатості. Я ж обіцяла сказати, як така краса, якою ми любуємося, позначається на рості фіалок. Для рослин це відхилення, мутація, бо листочок має бути зеленим. Завдяки хлорофілу, який забезпечує фотосинтез. Тому на розетці строкатій має бути зелене листя. І коли воно є, це дуже добре. Воно буде рости, розвиватися, і саме ці зелені листочки або частинки зелених листочків, там, де є строкатість, буде забезпечувати фотосинтез. Якщо ж листочки будуть майже білі, це може навіть призвести до загибелі фіалок. Чи можна якимось чином зарадити, коли у вас листочки мають дуже мало зеленого забарвлення? Рекомендується покращити освітлення, особливо поставити на природнє освітлення ваші фіалки, ну і зробити підживлення азотними добривами. Ну, ось таке пізнавальне відео сьогодні вийшло. Пишіть, чи вам цікаво, можливо, виникли якісь запитання. Якщо була корисна інформація, я буду вдячна вам за вподобайку. Всім дякую за перегляд. Красивих вам букетиків від ваших фіалочок і позитиву. Зустрінемось!